Що?
Це челендж, що ми будемо 24 години, ой, 3 квадрильярда.
Да, коротше, хто останній вийде із тих мурків на нашому дворі у лабіринті, от. У нас ми можемо той, от там стільки то є. І хто останній виграє, той виграє. А виграє, не знаю, що потім подивимося, коротше, ми сьогодні вдвоєм з Яном.
Виграє той, хто хто цей, хто не понюхає бебру.
Да. Хто той. Коротше, ми зараз починаємо з цього смітника. Давай, Ян. Ян, Ян, і на три входимо на мур. Починаємо, давай. Давай, Ян, ти вставай. Я тут стою. Іди сюди. Так. Три, два, один. Все, челендж почався. Да, я зараз засічу таймер. Так, все.
Ми не можемо цей?
Так, хто останній той? Хто останній звідси вийде, той програє. Siema. Kto to? Co?
Закричимо, хто то.
Siema. Jezus Maria.
Arsen?
Co?
Co to? A dobra, nie
Rysiek?
Jak tam web ten mobile?
My teraz robimy challenge, kto ostatni wyjdzie z murku, ten wygrywa. No.
Możemy razem?
Nie wiem. A my już po prostu zaczęliśmy. My już zaczęliśmy jakieś minutę temu.
Ej, głowa.
Co?
А якщо ми впадемо сюди, то норм на траву, а якщо на асфальт, то ми програли.
Na asfalcie możemy один raz просто. І потім коли тут ще, ну сам і так немає як нічого.
Та тут можна так пройти.
A to jest bez sensu.
Там що, Павло їде на тому?
No to jest bez sensu. Kto tam jedzie? A nie, dobra. Nie idźcie tam, bo tutaj jest bez sensu, tam nic nie ma. A nie, dobra, dobra. A jedę tam. Czy ja nie wiem. Nie, wracałem się, wracałem się. Wертаємося, я tutaj. Bez sensu.
Ми там йдемо.
Ми звідси підемо, тут там немає вже такого. Dobra. Dobra.
Острова. М?
Що?
Острова.
Прям.
Да, там.
Там, руб там. Давай, короче. Хай йду сюди. У мене є одна, у мене є той. Я піду от сюди. От так, вот так, вот так, вот так. Так то все обійду. І піду десь от сюди, я буду там просто собі чекати. Tylko tutaj jest problem, bo tu, короче, йдуть кущі. Tutaj się nie da normalnie przejść. Tutaj normalnie nie da się przejść. Tu są krzaki.
То може давай там спадемо на траву?
Dobra, ja idę. Dobra. Tutaj mamy jeden krok, żeby dotknąć. Że niby tutaj, короче, у нас є один крок, що ми маємо пригнути і далі рукою доторкнутися, тільки тоді він той. Що? Окей. Все, я пройшов. Так, в мене є тільки один крок, так що. О, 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 окей.
Окей, зараз я останній.
Окей. О, Ян. Ладно, я теж. Тоже пройшов.
Окей, ми поки що єдині, хто виграє.
Ну, але так вони ж не так не грають. Да, чогось.
Я думаю, що ти виграєш, бо мені ще треба йти до телефону.
А чого треба іменно?
А?
А тоді.
Бо тато його ремонтує.
Що? В тебе ремонтують телефон?
А?
В тебе ремонтують телефон?
Ну, не прям зараз працює. Працює, але треба його трохи ще направити.
А що ти зі мною йдеш цілий час?
Ти пам'ятаєш, ми тут ходили без футболок в літо?
Да, ми тут поливали.
І там ще якась кракозябра літала.
Ну да, ти запам'ятаєш, ми тут літом ходили без футболок і тут все так поливалося, я не знаю, бо в тілі мокрий, я не знаю. І до голови, і до ніг. Але це добре, бо тоді було дуже жарко. Яна, куди ти йдеш?
За тобою.
На що ти за мною йдеш?
А за ким мені йти?
Та сам іди. Ми ж маємо просто вижити, ми ж не маємо кудись ходити.
<laughs> Я за тобою.
Стоп, а де отут той м'яч був? Де той м'яч?
Не знаю.
Де ти його кинув?
Там вроді лежить.
Давай, а подивися. Підеш?
Я спаду.
Ти не я говорю, обійдеш, то все і підеш туди. Чо?
Нахрен нам там я.
Ми ж так не маємо що робити тут. Да.
Чорне.
Так, короче. Все, ми тут.
Тож я буду тут. Я буду отут. То що мені робити? Тут цікаво. Бо от були б ми на дереві, було б що робити. Були б ми б на лавці, не знаю, було б що робити. Були б ми б, не знаю, на сходах мали би бути десь в якійсь той. Могли б бути отам. Я пам'ятаю. Ми мали ще таке відео, як ми були там на альтанці, але ми його щось не виклали, бо у нас той. У нас, якщо було таке теж відео, ми його, звісно, не виложили. Я не знаю, чого.
Я ж кабанчик, я маю отак ходити.
Я не розумію, чого ми половину відео колись не викладували. Бо ми тоді дуже багато знімали тих відео, але щось дуже багато ми видаляли. Тим більше, як моє перше відео. Бо моє перше відео, це зараз, це йде, як я граю у безсоння, але моє перше реальне відео, це було той. Це було перша частина той. Перша частина шалаша. Типа, що ми хотіли десь робити шалаш, а тоді взагалі майже тупо нічого не знімав взагалі.
І там за нами ганявся бісюн.
Ні. Але це тоді було, це було з Павлом взагалі. Це було з Павлом тоді.
Не помню.
Типу, тебе ж тоді не було. Я не знаю, чого я тоді ті всі відео, які в мене виходили не дуже, я з їх видаляв. Якщо мене тупо половина відео, я не знаю, чого я їх видалив. От реально. Ось такі файні відео, а зараз що? Зараз їх вже немає.
Зато ми зараз в активі. Прайм.
Да.
Зараз наш прайм.
Хто давай, я зараз виключу і щось тут трохи поробимо.
Кабанчик.
Короче, Ян програв.
Я кабанчик.
Він вже два рази, короче.
Я плоглав.
Да. Він програв. Все.